Сніг у квітні, заморозки в травні, сильні зливи з градом, грім з блискавками і навіть смерч. Нестабільна погода вирує в Україні вже кілька тижнів. І хоча календарне літо вже на дворі, спекою навіть не віє.
Не було таких за останні, мабуть, 100 років випадків, коли б посівна кампанія продовжувалася ще в червні місяці.
Аграрії погодними гойдалками шоковані. Кажуть, під загрозою пшениця, ячмінь та ріпак. Водночас синоптики наголошують, Україна залишається в тих самих кліматичних зонах, що їй притаманні. І літо приходитиме поступово.
З перших днів червня у нас температурний фон трошечки буде підвищуватися, але знову ж таки не сильно, якихось таких кардинальних змін в погоді, різких змін погоди ми не очікуємо. Просто поступово зараз, по-перше, опадів ставатиме дещо менше, тому що вже атмосферні фронти будуть чергуватися з періодами прояснень, тобто коли і поле тиску буде підвищуватися, і тоді буде менше опадів, більше прояснень.
Тенденція останніх років залишається стабільною, зазначають синоптики. Літо з кожним роком стає спекотним. Липень та серпень традиційно стануть найгарячішими.